Добрий день! Поради для батьків. Пропоную ігри для виховання дітей без стереотипів. Гра є одним із найважливіших способів навчання та розвитку дітей. З її допомогою діти здобувають нові знання, досвід та розуміють світ. Гра без гендерних стереотипів допоможе дітям розвинути впевненість, оскільки не обмежує їхні уявлення чи дії. Казки зі зміною ролей. Прочитайте дітям казку спочатку в оригінальній версії, а потім замініть стать головних героїв, героїнь на протилежну. Після читання обговоріть казку з дітьми, що їм сподобалось, а що ні, що вони думають про героїв і героїнь, що вони відчули після зміни ролей у казці. Гендерний світлофор. Для цієї гри вам знадобляться додаткові матеріали, картки із запитаннями про гендерну рівність та малюнки з символікою гендерної рівності, наприклад, зображення хлопця, дівчини, чоловіка, жінки та символ рівності. Приклади запитань. Які професії можуть вибрати і чоловіки, і жінки? Хто може бути пожежником і гасити велике полум'я? Чи є іграшки окремо для дівчат і для хлопчиків? Як грати в гендерний світлофор? Потрібно витягнути картку і відповісти на запитання. За правильну відповідь дитина отримує символ рівності. Під час гри обговорюйте з дітьми гендерні ролі. Як, на їхню думку, повинні поводитися чоловіки і жінки, чарівниці і чарівники, пірати і піратки, принцеси і принци. Можете придумати свій набір ролей. Важливо підкреслити, що дівчата і хлопці можуть бути ким завгодно і поводитися, як вони хочуть, незалежно від статі. Професії – це шлях до рівності. Ця гра допоможе обговорити з дітьми питання гендерної рівності за допомогою інтерактивних завдань і дискусій, а також зрозуміти, звідки ваша дитина дізнається про гендерну рівність, а від кого про стереотипи. Необхідні матеріали – це картки із зображенням різних професій. Як грати? Діти вибирають картки і розповідають про те, чому вони вважають, що будь-яка людина може обрати цю професію незалежно від статі. Чи хотіла би дитина у майбутньому вибрати цю професію? Якщо так, то чому? Якщо ні, то чому? Дякую за увагу! До нових зустрічей!